Жвавіша дискусія з приводу того, а що ж буде з коаліцією, чи буде існувати коаліція е, фракції «Слуга народу», чи якась частина відвалиться, тому що нікому, е, ні для кого не секрет, що частина народних депутатів були колись представлені Андрієм Єрмаком або працюють е, з ним, так би мовити, по життю дуже давно. Тому може так статися, що частина нардепів може виявити бажання вийти з фракції «Слуга народу», і тоді ми матимемо дилему передомовитися в нову коаліцію з якоюсь політичною силою. Звичайно, що невеликий вибір залишається: фракція ЄС, фракція «Голос», фракція Юлії Тимошенко. ЄС навряд чи погодиться з нами спільно працювати, та й навряд чи ми погодимося на це. В «Голосі» недостатньої кількості голосів, а от фракція Юлії Тимошенко для цього підходить найбільше. Проте, чи станеться так насправді, чи буде потрібна взагалі така розмова, буде зрозуміло, чи збереться фракція, чи достатньо буде голосів. Зокрема, для найважливішого питання – це голосування за бюджет. Тому ми, можливо, будемо мати ще зустріч нашої коаліції з Кабінетом міністрів в понеділок, а вівторок буде засідання Верховної Ради, по якому буде зрозуміло, чи взагалі робота розблокована і чи взагалі дієздатною зараз є склад фракції, склад парламенту загалом.